Це маленькі опеньки ложні. Ви бачите, як він усе заховався? А ну давай, Саша, розгрібай.
Я думаю, ты их прикрыл кто-то, а то он так лежит.
А я отакий малесенький знайшла. А ну давай. Ой, це що ж ти ножом його чпукнув?
Ой. Так.
Іду я, іду. А ну, зараз хлопці мої знайдуть чи не знайдуть гриби?
Ну, в яме.
А ну, папа, шукай, де гриби?
А, так вот, здоровенный грибок.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. А хто тут такий сидить у нас, красунчик?
А, здоровый. И как обычно.
Диви. А, та два.
А. О, о, помните, в прошлый раз...
З ножкою зрізай.
А, так я же... А,
Бо ти якось під шапочкою ріжеш. А ну покажи. Он, бачиш, одну шапку одрізав, а, а лапка де його? Давай, і нос.
а, а в лапке споришь, что ли?
Все.
Вот, я спорю в шляпке. А я тоже сначала подумал, что это это.
А ось і поряд теж, дивіться, сімейка, яка гарна.
Бля.
Давай, тільки з ніжкою, так красиво з ніжкою буде.
Вот так вот прям самая нижка.
Давай.
Да, так потихоньку, потихоньку давай.
О, дивись, який красунчик. А ну дай я подивлюсь на нього. Диви, яка ніжка гарна.
Вот, смотри, тоже яка, ни... яка нижка, дивіться.
Красунчик. Шляпкою, да, а ну. Ага. А ну пахне?
Ой, вот и все.
Ні, не пахне. Здалеку здалося, що це гриб, а це хтось кинув якийсь балончик. Ага. Це вже мариновані, готові. Можна зразу їсти. Жартую. Веселка гриб. Він такий, він такий вонючий.
Ну, смешно.
<laughs> Сморчок.
Ой, так он еще и гнилой какой-то.
Він воняє. Фу. Колонія таких грибів. А це дощовики. Порхалки. А, з них воно це є. Як вони правильно? Спори вилітають. А ну.
А, гнилые споры.
Фу! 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 Отакий ось грибок. Зараз глянемо. Ой. Що це за... А, ні, це поганий якийсь гриб. Да, це поганий.
Опеньок сірчасто-жовтий аж закучерявився. А ось поряд такі вже блискучі, коричневі стоять.
Ну что?
Да, кицька до нас приблудилася.
Умная кошка знает, как уйти из дома и вернуться.
Йдемо з лісу, вона тепер до нас усю.
Да, она теперь думает,
<laughs> Кіцюня? Що ти така я от это? <laughs> Іди, тут же дачі недалеко. Киця, іди, іди. Я пам'ятаю, вона колись уже бігала по лісу.
вот там вона бігає.
Да-да-да, да, з того боку бігала. Ти йди додому, кіцюнька. Чуєш? Давай, ти в другу сторону тобі. Так вона з минулого разу, це вже тиждень стоїть. Ця блювотна сироїжка. Ні, це якесь вухо, я забула, як воно
Ну він такий сам по собі.
А, съедобный ли?
називається. Диви, яке точно вушко нагадує.
А ну дайте.
Ти з тої сторони зайди.
А ну, стой. Зверху так виглядає.
А в стороны, в стороны. А, так это.